Привіт, друзі! Сьогодні до Всесвітнього дня домашніх тварин я зі своїми маленькими друзями хочу прочитати вам ось таку книжечку Зоряни Живки «Пес Патрон». Видавництво «Свічадо», Львів, дві тисячі двадцять третій рік. Собача школа, щоб ви знали, це доволі весело. Святі каченята! Там перед заняттям можна зустрітися і поспілкуватися з різними собаками, що живуть у різних родинах і в різних частинах міста. Можна обмінятися новинами, попліткувати, а можна погратися, побігати в доганялки, поборюкатися, поперетягувати мотузочку, позмагатися за іграшку. Зазвичай у людській родині живе один пес, зрідка два, і хоч як ми любимо своїх людей, але нам час від часу потрібне товариство інших псів. Та головне, звичайно, самі заняття. У собачій школі ми вчимося розуміти людей. Це вельми непроста штука, адже в людей нема хвоста. Просто уявіть собі, нема хвоста. Як спілкуються між собою ж звірі? По-перше, певними звуками. У собак це гарчання, гавкіт, дзявкіт, повискування, попискування, виття. Всього близько сотні слів. І цього більш ніж досить, щоб повідомити найважливіше на далеку відстань. Але коли ми перебуваємо одне біля одного, головну роль відіграє мова тіла. І тут не обійтися без хвоста. Ну ніяк не обійтися. Помахуючи хвостом, ми висловлюємо радість, гнів, попередження, сум і страх. Мова хвоста однакова для усіх собак, хай у якій країні вони мешкали б. Тож пес із України легко порозуміється із псом з Англії. Інша річ, коли обставини складаються так, що доводиться вивчати іноземну мову, наприклад, котячу. У котів мова хвоста має не менш важливе значення, ніж у собак, але кожен рух означає зовсім інше. Спочатку порозумітися буває дуже важко. Тоді здається, що хвіст каже «Запрошую до гри, друзяко», а насправді тобі сказали «Відчепися, я роздратований». Можна отримати кігтистою п'ятерною по носі, але якщо бути наполегливим і уважним, то за кілька тижнів цілком можливо призвичаїтися і навчитися перемикатися. Я вже непогано знаю котячу, чесне слово. А якщо ви хочете дізнатися продовження цієї історії, як далі розвиваються події у житті нашого маленького героя, будемо раді вас бачити в бібліотеці на Шевченка. До зустрічі!